Завантажились гуманітарною допомогою і веземо до населення Красногорівки. Населення залишилося приблизно тисячу людей. Будемо роздавати продуктові набори.
Так як вони являються нашими українцями, і ми їх навіть в скрутну годину ми їх не бросаємо. Ми є надією для них, надією той, яку ми можемо дати і показати своїми діями, що ми їх не залишили, не кинули на призволяще, а даємо їм змогу розуміти, що наша батьківщина, Україна, теж за них переживає.
Ждемо миру. Саме головне, ми ждемо миру, ми так уже хочемо, ми заморилися вже дуже. Лікарня закрита, ні одного лікаря. Е, скорої немає, оце білий ангел допомагає. Хай оце вже все кончиться, щоб наступив мир, щоб ми були всі живі, здорові, щасливі, і щоб ми більше улибалися, а не, не плакали отак без кінця і краю, якби через голову летить, і не знаєш, куди воно летить. Хорошо, як через п'ять минут не знаєш, що буде. Ангели хай вас бережуть, допомагають, а ви допомагаєте нам. Дякуємо вам велике.
Спасибо, что вы приезжаете. Хай вас Бог благословляет.
Э, у вас сколько?
Два.
Сколько вам?
Кричу, Игорь, Игорь, Игорь большое.
Получайте всіх, а потім попереносите.
Хай вас Бог хранит.
Удачной вам дороги, мальчики. Приезжайте.
Та у вас тут.
Ну, робили ж все як для себе.
Вон.
Каганець, вон свічі, є фонарики.
Два раза контузило. В общем, я другой раз забываю даже, как меня зовут. Рамой. Оце об це як луснуло. Рука перебита, зуби повилітали.
Ну, а люди живі?
Може, нікого не було.
Mm. Це воно влетіло ось тут, да?
Да.
Роздали гуманітарну допомогу, хто потребує в неї. Е, Деяким людям занесли додому е, в продуктові набори, тому що вони не в змозі дійти до пункту, де роздають. І подивилися, як вони зараз мешкають у цих умовах війни. Побували в зруйнованих квартирах, покинутих з речами, і зараз вирушаємо назад.
Це ви готуєте на зиму?
Це ж де ж оце ж і ходиш, собираєш такого. І от ходила, собирала і попала під обстріл. Уже я не могу. А ну одна девять лет. Пошел десятый. Ни детей, ни внуков, никого не вижу. Вот так, до соседей. По соседям. Ну что же это?
Ну, сподіваємось на мир, да?
Да будем надеяться на лучшее, конечно.